Лікувально столова вода «Джерело Якова» – це особливий склад води з-під ніжжя Карпат.
Чоловічий одяг, крем плюс екстра, двадцять кілограм, вісім з половиною євро за кілограм.
В одній пляшці йод, кальцій, натрій, калій, магній.
І починаємо з такої новесенької, упакованої Е Б Н пише.
«Джерело Якова» – мінеральна лікувально-столова вода, яка позитивно впливає і сприяє лікуванню серцево-судинних захворювань, порушень ендокринної системи, шлунково-кишкових захворювань та нормалізує психоемоційні розлади.
Вона коштувала п'ятдесят доларів, бачимо з цінничком, так виглядає.
Рекомендовано Асоціацією кардіоаритмологів України.
Далі у нас поло, оригінальна.
Мінеральна лікувально-столова вода «Джерело Якова».
Це у нас розмір
Турбота про тебе.
Ольчик, привіт!
два ікс ель, отак виглядає.
двадцять дев'ятого листопада йдемо в Ocean Plaza на шопінг зі знижками до сімдесяти відсотків.
Гарно виглядає. Далі ми бачимо, що спортивні штани ікс ель, і вони йдуть на флісику.
Чого в Ocean? Бо там за покупки розігрують п'ять планшетів iPad Трицикл та інші подарунки.
Такі широкі, гарні вони йдуть. Далі ми бачимо левіси тридцять шість тридцять два.
K F C вражає! Улюблені бакети з ніжками або крильцями, картопля фрі та два холодні напої нуль п'ять зі знижкою до мінус десяти відсотків тільки в листопаді цього року.
Оригінальні. Оригінальні, гарні.
K F C. Саме так смакує курка.
Потім у нас ідуть спортивні. Теж дуже гарні. Тут на резиночці йдуть.
Василь Петрович не риба, але дихає ротом. Бо заклало ніс. Дістали ті густі шпарклі, не продихнути.
Бачимо, дуже-дуже класні. Далі зелена така.
Ринофлуімуцил швидко досліджує і виводить густий слиз. Ринофлуімуцил працює.
Бачимо батничок такий з капюшоном.
Самолікування може для вашого здоров'я.
Дуже гарний, легесенький, і він йде теплий.
Ваш пес, звісно, може захистити дім від злодіїв.
Ой, це дуже гарна така грубчик вельветова е, сорочка, вона йде повністю теплесенька.
Але хто захистить пса? Система захисту та безпеки Юпрокс. Юпрокс намагається проникнути в будинок.
І тут розмір Елька.
Юпрокс сповістить сиреною в мобільному додатку, зафіксує рух і зробить фото.
Отак вона виглядає.
З Юпрокс спокійні і ви, і пес.
Далі ми бачимо знову спортивні штани.
Юпрокс – система захисту та безпеки, переперевірені сім'єю.
Такі самі, просто іншого розміру, на резиночці.
У кожній професії є своя валюта. У науці це відкриття, у спорті золоті медалі, а у маркетингу це Ефі.
Кофта ель ікс ель пише. Гарна така в'язана, тепленька.
Престижна міжнародна нагорода, що збагачує твій професійний капітал.
Далі така кофта Джулбанкс Лондон емочка.
Впиши своє ім'я в історію українського маркетингу бронзовими, срібними або золотими літерами. Effie Awards Ukraine.
Далі бачимо синій.
Час поповнити баланс. Радіопартнер Тавромедіа.
Такий теж дуже гарний насичений колір.
Генеральний партнер Нова пошта, яка доставляє перемоги. Деталі на сайті effie крапка org крапка ua.
Сіра.
Реклама на Kiss F M.
Така кофта.
Деталі на сайті kiss f m крапка ua.
Така теж. Далі два ікс ель. Така кофта. Теж оригінального такого типу. Потім курточка, вона йде легесенька, елька, чоловіча. Так вона виглядає. Далі у нас йде така кофта з кишенькою гарна. Далі у нас штани, чоловічі брюки. Ось які гарні.
Сорочка. Клітинку так вона виглядає. Далі ікс ель кофта. Так вона теж виглядає в нас. Джинси. Чоловічі. Ось такі вони. Вони йдуть прямого крою, в полосочку від Primark. Чоловіча кофта. Вона, бачимо, дуже гарна така. Сучасна, далі в'язана. У нас в'язана кофтинка чоловіча, М-ка. Так вона виглядає. Далі бачимо така спортивна кофта. Бачимо від М. Така легенька кофточка. Далі врубчик. Врубчик у нас безрукавочка чоловіча. Потім у нас з капюшоном спортивна. Від батничок. Далі брюки. Так вони виглядають у нас брючки. Далі в нас ідуть такий гарний з павучком.
З України в серці. З Kiss еф ем в плеєрі. Завантажуй наш додаток Радіоплеєр та слухай нас та інші радіостанції двадцять чотири на сім.
Бачимо, дуже стильний батничок. Далі джинси. Чорні, класичні і з кишеньками. Дуже-дуже багато присутніх кишеньок. Брюки від Зари. Чоловічі. Так вони виглядають. Далі галстуки. Багато запакованих, дуже гарних галстуків.
Може, приїдуть, зараз будуть
Від Hugo. Оригінальний.
Може, не без вечора.
Hugo Boss. Бачимо, у нас дуже крутий. Далі в'язаний светрик. Він такий у нас іде. Потім ще один светр з капюшоном. Такий сірий. Далі Елька. Такий. І в нас в лотику залишили ще пару речей. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.